Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми розпочинаємо нову рубрику на нашому каналі Жива українська кухня. Вона буде присвячена Олі Павленко. Це людина, яка змогла зібрати величезну кількість українських рецептів і створити чудову книжку «Жук. Жива українська кухня». Але, на жаль, рік назад Оліне життя забрала російська ракета. І тому кожний рецепт, який є в цій книгі, ми обов'язково приготуємо на нашому каналі. Для того, щоб про Олю, про її працю, про нашу українську кухню знали в усьому світі. І найпершу страву, яку ми з вами приготуємо, це буде цвіклі. Страва з запеченого буряку та хрону. В основному вона подається до м'ясних страв. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Для початку нам потрібно запекти буряк у духовці. Також можна його відварити у воді. Для цього беремо деко, викладаємо на нього фольгу, далі буряк завертаємо у фольгу щільно. Розігріваємо духовку на двісті градусів і запікаємо буряк одну годину. До готовності. Перевіряємо готовність буряку ножем. Коли буряк спікся, починаємо готувати цвіклі. Пропорція буряку із хроном повинна бути така – один до трьох. Тепер в миску натираємо на дрібну терку буряк. Хрін натираємо на ось таку терку. Далі додаємо видавлений часник, сіль та лимонний сік. Це все гарно перемішуємо. Готові цвіклі перекладаємо у ємкість та подаємо до столу. Якщо ви будете зберігати його в холодильнику, вам потрібно його покласти у баночку або посуд, який закривається, і зберігати тільки закритим. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.